6 вересня. Нарешті це сталося. Впали рекордні плоди. Три штуки впали, і зараз ми зріжемо плодоніжка з останнім плодом. Отож, дивимося. Все разом. Скільки там? Кілограм 255. Я правильно прочитав? Тепер дивимося рекордний плід.
350.
Друзі, рекордний, от бачите, 0, 355. Правильно?
350.
350 грам рекордний плід, друзі. В кого більше, в кого виросли плоди більші, пожалуйста, відправляйте відео і будемо мірятися. 0, правильно? І так. Рекордний плід, який виріс у Степана Михайловича, 350 грам. Ось він. І зараз будемо його їсти. Азиміна 1216.
Прима.
Що?
Прима.
Прима 1216. Звісно, на цьому зупинятися не будемо. Будемо продовжувати виясняти, в кого більші плоди в Україні. Поки що вони більші плоди в мене, у Степана Михайловича Данило, 350 грам. На все добре, друзі.
І підходиш. Друзі, щойно ми з'їли рекордний плід азиміни. В ньому виявилося 12 ось таких офігенних насінин. Вони продаються по 25 гривень за штуку. Решта насіння, яке буде, продаватиметься по 20 гривень за штуку. Так що, кому потрібні офігенні насіння, під час замовлення додавайте насіння азиміни. На все добре.